Побратим Хмельницького відтепер є в Україні. З 14 споріднених закордонних міст Хмельницького Старобільськ Луганської області закріпив тісні зв'язки з Поділлям.
У нас всі міста побратими за кордонами нашої держави. Це всередині України перше місто побратим. Місто невеличке, але з великими проблемами. І впевнений, що наше більш потужне економічне місто зможе допомогти українцям, які живуть в Старобільську.
23 січня, в день визволення містечка від фашистських загарбників, подоляни приїхали з гуманітарним вантажем, щоб допомогти старобільцям. Запеклі бої точаться за 40 кілометрів від містечка. В райцентрі проживає близько 12 тисяч біженців. Тож підтримувати східняків у цей скрутний час Хмельницький планує в усіх напрямках.
Культурний, спортивний обмін делегаціями і оздоровлення дітей. От така фінансова допомога міста буде. А продукти харчування, засоби гігієни, думаю, що ми будемо збирати через волонтерів. Ну, тим більше в Старобільську наші дві частини стоїть, Хмельницький.
У місті покояться тіла 28 бійців 80-ї аеромобільної бригади, які потрапили у ворожу засідку під містом Щастя восени. Населення, кажуть учасники делегації, дружньо сприйняло гуманітарну допомогу від подолян. Та багаторічна пропаганда не дозволяє частині луганчан усвідомити справжню небезпеку з боку північного сусіда. До слова, міста-побратими Хмельницького, Іваново та Тверь після подій на сході країни перестали підтримувати дружні стосунки з Поділлям.